Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку тему. Мене дуже часто запитують в коментарях про інкубацію мускусних качок. Ну, шипунів, ну, як їх заводять, індокачка їх ще називають. Вони є різні, є звичайні як домашні, є важкої лінії, німецька, французька, ну і так далі. В мене опит інкубування невеликий цих пташок, цієї птиці. Але в мене є надійна таблиця, за схемою якої я, якщо зберусь все ж таки інкубувати, я буду інкубувати саме нею. Зараз в мене мускусних качок немає, але вони в мене були і, напевно, в майбутньому, на цей рік я, напевно, вже не буду заводити, а на наступний, ну, все ж таки, можливо, заведу. Тому що це дуже добра птиця на м'ясо, для заробітку. Багато хто їх заводить саме для скорого збагачення, тому що вони дуже скоро ростуть, особливо важкої лінії. За ними не так, ну, я б сказав, за ними майже нема сильних хлопот, щоб їх вирощувати. Ну, єдине, що вони летучі трохи, ну, це там можна підрізати крила, це коли вже дорослі особи, вони можуть трохи улетіти, бо це як дика качка рахується. Можна крило підрізати і все, воно нікуди не полетить. Ця птиця дуже в ціні, я б сказав. Їх можна продавати як інкубаційне яйце. Цього року я дивився, в знайомих продавали яйці важкої лінії ще на початку січня. Це була ціна 50 гривень за одне яйце, але потім ціна зростала і продавали і по 80, і навіть по 100. Є вони різні окраси, є лавандові, дуже такі гарні кольори, то там ціна дуже висока, більше 100, майже до 200 навіть доходила. Ну, факт не це. Це я вам просто провожу приклад, для чого заводиться. Вони дуже скоро ростуть, вони за 2 місяці, вже в два, деякі можна убирати і в 2 місяці, тому що вони вже, ну, добирають добру вагу. І вони їдла їм спочатку, а вже ж вони дуже багато їдять, а потім вже коли доросла птиця, вона майже, ну, мало що вона їсть. За нею не потрібно нічого дуже так обхажувати. Це незвична качка, їй, як в любій водоплаваючій птиці, їй багато води не потрібно, це не як там голубий фаворит чи такі інші, які постійно таляпаються в тому болоті, їм вода, все треба, вони все розбризкують, розривають. Ця качка, вона дуже води їй не потрібно, ну так, щоб обмитися, деколи можна зробити їм банний день, щоб вони покупалися, а так вони Звичайно, індокачка, вони як, ну, багато хто порівнює з індиками, що в них там на голові таке червоне, ну це трохи вони <laughs> не з тої тематики. Їдять вони небагато дорослі. Ну, ця птиця дуже вигідна для розводення, для споживання. Ну, взагалі дуже така добра для свого господарства. Багато хто її тримає, багато хто знає, багато хто планує. Але і ще саме, що добре, це птиця, вона сама сідає на яйці. Качечки цієї породи, вони самі сідають на яйці, вони наносять яйці в гніздо, виривають пуха і сідають. Міняти місце не бажано, тому що качка може покинути гніздо, якщо ви його перенесете. Де вона несеться, там вона і сяде. Тобто треба зразу так розраховувати, що у вас в одне гніздо неслась одна качка. Бо, ну, якщо ви хочете, щоб вона сіла. Качки важкої лінії мускусних не завжди сідають, але теж сідають. Так що ось що хочу тепер розказати. І виводити в інкубаторі нібито нічого складного, але дуже багатьох це не виходить. Скажу відверто, дуже багато отзивів, що позавмирали, перегрілись, ну, все, що завгодно може бути. Тому в мене є добра таблиця, якої я притримуюсь, і дуже гарні результати. Ця таблиця більше розрахована на інкубатор Теплуша, але ви для свого інкубатора можете теж спробувати її використати. І так, саме головне, що потрібно, це зібрати яйці. Збираємо яйці ми 2 тижні і, ну, ви ж зрозумієте, тут плюс-мінус, і зберігаємо при температурі плюс 10 в темному місці. Тобто, щоб вони не були дуже в жарі, ну і не замерзли. Ну, кладовка чи ще щось. Перед інкубацією яйці обов'язково треба помити. Помити шершавою стороною губки, щоб зняти захисну плівку з інкубаційного яйця. Можна якимось, можна в перекисі, можна в марганцовці, ну, перекись розводити, в мене є відео на каналі, там де я розводжу розчином, або слабим розчином марганцовки, ну, можна хоч звичайною водою. Вам головне його помити, бо мускусні яйця, вони, ну, дуже часто вони трохи такі замащені, тому що качка десь там пройшлась лапами, вона ж збирає їх в гнізді, ну, трохи вони замащені. Інкубація триває від 32 до 36 днів. Ну, все залежить від різних факторів, як вони зберігались, коли вони були знесені і таке інше. Так, тепер закладаємо яйці. Я почну спочатку. У мене тут все записано, я І так, перейдемо до самої схеми інкубації. Нульовий день, температуру ставимо 38 градусів. Вологість ми тримаємо всю інкубацію 55%. Ну, всю інкубацію з нульового дня на рівні, ну, тримаємо приблизно плюс-мінус на рівні 55%. Ну, це ж може бути і 50, і 60, ну, там доляли води, переляли, ну, то нічого страшного. Головне, щоб вона не опускалася нижче 50, я вам скажу так. І вже на самому вилупі ми вологість підносимо до 70-80%. Ну, ви самі зрозумієте, як це робиться, тому що будемо оприскувати яйця і таке інше. І так, нульовий день температуру ми ставимо 38 градусів на інкубаторі. З першого, вже коли добу ми проінкубували, яйце трошки вже прогрілося, ми знижуємо температуру до 37,8 градусів, і таку температуру ми тримаємо з першого по сьомий день. Температура в нас 37,8. Потім з першого по сьомий день ми перевертаємо яйці. Ну, я говорю зараз про ручне інкубування. Ну, в принципі, можна, якщо ви закладаєте мало яєць, то можна і в лотках. Просто робимо по схемі, але вже при автоматичному перевороті. Переворот ми робимо 2 рази на день. Я говорю зараз про ручний. Ну, ви вже самі під себе підлаштовуєтесь. Ручний. І провітрюємо в цей час 5 хвилин. Ну, відкрили інкубатор, перевернули яйці. Ну, приблизно 5 хвилин він у нас відчинений, і ми провітрили яйці. Після перевороту яйці злегка оприскати водою. Вони підсохли. Ну, пульверизатором чим-чим-чим, слегка, щоб воно трошки змочилися. Вони скоренько, бо вони вже трохи розігріті, вони скоренько підсихають і закриваємо інкубатор. Щоб не приснули і закрили скоро, тому що у нас тоді буде дуже високий рівень вологості. Щоб ми сприснули, щоб яйце трошки була реакція, скажімо так. І закриваємо інкубатор. На восьмий день інкубації ми овоскопіюємо. Зі сторони зародка, ну, ми провірили, подивились там, що там того зародка, четверть ноготочка. Зі сторони зародка, де ми його знайшли, ми кріпимо датчик на яйце, щоб ми могли контролювати температуру вже за допомогою переносного датчика на яйце. Ну, у мене такий, самий звичайний, замовляв на промі чи де там, я вже не пам'ятаю. З металевим накінечником, якщо ви бачите. Можна скотчем, я кріплю його медицинським пластирем, ну, що на пальці порізали тільки.
Щоб плотно прилягав там, де зародок, до яйця приклали, наліпили, все. І ви вже контролюєте температуру. Саме головне, треба його відкалібрувати, тому що завжди вони показують хибні показники вже в налаштуванні. Тобто поклали ртутний, його під паху поміряли і які розбіжності, то вже собі зробили помітку. У мене він хибний на 1 градус, він показує на 1 градус більше, ніж є насправді. Тобто, якщо температура на яйці 37,8, то він показує 38,8. Тому я завжди віднімаю 1 градус, щоб зрозуміти, яка справжня температура. Вчепили. Це на 8-й день. З 8 по 36 день інкубації температуру на яйці ми тримаємо, опираючись на переносний виносний датчик, тримаємо 37,5-38 градусів. Тобто в цих показниках вона повинна бути. Ну, не більше і не менше. Ну, це самі нормальні показники <laughs> для інкубації мускусних качок. З 8 по 15 день переворот ми робимо 2 рази на день. Ну, тобто ми завжди <laughs> робимо переворот 2 рази на день. Ручний, я говорю зараз про ручний. І провітрюємо в цей час вже 10 хвилин. Після перевороту яйці злегка оприскуємо водою, вони підсохнули і закриваємо інкубатор. З 16 по 21 день переворот робимо 2 рази. Ручний, я говорю про ручний, ну я повторюся, вибачайте. В цей час ми провітрюємо 15 хвилин. Так само відкрили, перевернули, провітрили 15 хвилин, ну плюс-мінус. І збризнули скоренько. Воно трошки підсохло, закриваємо інкубатор і все. І вмикаємо розетку, далі інкубуємо. З 22 по 28 день переворот 2 рази на день, провітрюємо вже 20 хвилин. Так само збризнули, підсохло, закрили, далі інкубуємо. З 28 по 31 день переворот 2 рази, відкрили, провітрюємо в цей час вже 25 хвилин. Не бійтеся, що це вже забагато, це не забагато. Якщо ви колись садили качку на яйці, то ви знаєте, як вона злазить з тих яєць, гуляє майже час, ну півчаса точно, купається, холодна вся, мокра, потім залазить на то гніздо, ще там щось чухається, мочить яйця, ну ви розумієте. Провітримо 25 хвилин, збризнуємо яйці, вони трошки підсохли і закриваємо інкубатор.
З 32 по 36 день ми не перевертаємо вже яйці. Все, переворот не зупиняється. Якщо ви інкубували з автоповоротом, то викладаємо на килимок. Вже перевертати не потрібно. Провітрюємо 5 хвилин, оприскаємо водою, підсохли, закриваємо інкубатор. Ну, два рази на день. Провітрюємо 5 хвилин, оприскаємо водою. Ну, зрозуміло. Овоскопіювання я би порадив робити за цю інкубацію на 8 день, на 15 день, на 23 і на 32, щоб бачити, ну, як проходить інкубація, як розвиваються наші зародки, чи все в нас добре, чи все йде по плану, так як потрібно бути, чи нема там бовтунів і такого іншого. З 32 по 36 день вже вологість ми повишаємо до 70%. Тобто ми вже заливаємо більше канавок, ми вже тримаємо, щоб це допомогло нашим маленьким каченяткам вилуплюватись. Якщо ви колись мали індокаченят, мускусних качок, вони дуже такі, ну, гарненькі, вони такі пухнастики, такі компактненькі, ну, чудо. Ну, ось вся інкубація. Інкубатор часто ми не відкриваємо. Коли вже почався масовий накльов, ми більше не провітрюємо. Побачили, що, ну, відкрили очередний раз провітрювати яйці, побачили, що масовий накльов. Скоро ми не закриваємо. 5 хвилин ми відкрили, побачили, спризнули. 5 хвилин пройшло, ми закрили, все. Поки не з'являться хоча б половина качечок, каченяток, ми не, як качата ще кажуть, ми не відкриваємо більше інкубатор. Так, що стосується вентиляційних отворів. Якщо у вас інкубатор Теплуша Євро 88, мав це сказати на початку, але не сказав. Теплуша Євро 88, у вас один отвор вентиляційний, я його відчиняю на восьмий день. Буду відчиняти. Якщо у вас друга модель, Люкс 72 чи щось інше, там де 4 отвора, то одну пробку я відчиняю на восьмий день, потрібно відчинити, другу пробку на 15-й день, третю пробку на 22-й день і третю пробку на 28-29 день. Що стосується яєчка вентиляційного, ми його відчиняємо на 32-й день, щоб у нас був постійний приток свіжого повітря, кисню до інкубатора, щоб наші маленькі качата, каченятка не задохнулися і в них були сили пробитися, пролізти і з'явитися на цей світ. Тому що ми їх дуже будемо чекати.
Вот. Це яєчко, якщо у вас інкубатор Теплуша Євро 88, то ви дуже сильно рівень вологості не знизите цим, то що ви відкриваєте яєчко. Якщо у вас Теплуша Люкс 72, як у мене, ламповий, то в ньому треба бути обережним, бо при відкриванні цього яєчка ви дуже знизите рівень вологості, а це робити, ну, не бажано, тому що це качка, це водоплаваюча птиця, і їй вологість потрібна, щоб з'явитися на це світ. Ну, ось і все. Ось ця вся таблиця інкубації, яка є, ну, на мій погляд, дуже надійна і дуже добра. Головне не перегріти яйце. Це водоплаваюча птиця, перегрівання це дуже нашкодить їй. Тому бажаю вам гарної інкубації. Сподіваюся, ця таблиця вам буде в пригоді. Всього вам найкращого, мирного неба і бережіть себе.